Золоті руки у Львові визначили абсолютного чемпіона України з армреслінгу. За першість змагалися два найсильніші рукоборці – Андрій Пушкар та Олексій Семеренко. Перший не залишив жодних шансів супернику, святкувавши перемогу у кожному з п'яти раундів фінального поєдинку. Перед фіналом публіку розігрівали сутичками студентів. У вазі до вісімдесяти п'яти кілограмів суперник Олександра Некрасенка дуже активно розпочав боротьбу. Йому зовсім трохи забракло, аби дотиснути візаві, та в результаті старання хлопця зіграли з ним злий жарт.
Він отримав за з'їзд ліктя з подушки першого разу. Він так завзято намагався мене добороти, от, що трохи не услідив за цим і вилетів з подушечки. Я думав, дали йому один фол, потім за таке ж порушення другий фол, і ось і результат.
Лічені секунди змагалися найважчі армреслери. У двох поєдинках спортсмени обмінялись перемогами. Та за додатковими показниками перше місце дісталось Олексію Курдечі.
В принципі, я боровся з, як кажуть, з моїм знайомим, навіть другом, з Лютим Миколою, він з Тернополя, він учень, як кажуть, з цього ж славетного Андрія Пушкаря. З ним, як кажуть, боролись, приємно боротись, приємно тренуватись. Як кажуть, швидко поборов він мене один раз, я його один раз, я виграв.
Після молоді прийшла черга з'ясувати стосунки найтитулованішим українським армреслерам. Першим у залі з'явився Андрій Пушкар, тернополянин, десятиразовий чемпіон світу і двадцять разів підіймався на найвищу сходинку п'єдесталу європейської першості. Каже, як в чотирнадцять років поклав на руку батька, так і досі не може зупинитись. Суперника називає найсильнішим, щоправда, після себе.
Він є досить сильний, а от, цікава техніка, швидкий. Буде цікаво подивитися. От, він готується принципово на цей поєдинок. У мене друга задача.
Семеренко прибув з чималим запізненням. Виявляється, переплутав міста, де мав змагатись. Замість Львова заїхав до Тернополя. Тепер бракло часу для належної підготовки. Та зволікати не дозволили. Поєдинок з принциповим суперником не вдався з першого раунду. На третю вирішальну зустріч рукоборці виходили за цілковитої переваги тернополянина. Зламати хід двобою Семеренко не зміг. Останні два раунди стали формальністю.
Я знаю себя, то мне, конечно, неудобно было, что мне, я размялся, еще не успел восстановиться, вышел. Но э, потенциал у Андрея таков, что, скажем, я говорю, что эта разминка, если бы была вовремя сделана, все равно бы э, разницы большой бы поединок не имел.
От, все-таки через десять днів чемпіонат світу в Казахстані в Алматі. Там буде Фарід Османлі, такий турецький спортсмен, він є дуже сильний і завжди мені дає гідний супротив, тому я перебуваю в хорошій формі. Просто перед тим я не казав, що
Змагання з армреслінгу були лише початком фестивалю силових видів спорту «Сила нації», які триватимуть три дні. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.